Мої вітання, друзі! Волога паска на вершках – це щось неймовірне. Хто не полюбляє сухі повітряні паски, цей рецепт для вас. Дуже смачна, ніжна, ароматна, м'яка, в міру солодка з лимонною ноткою. Любителі щільної солодкої великодньої випічки оцінять. Ходімо випікати. Спочатку зробимо опару. Теплі вершки жирністю 33%. Трішки їх підігрійте, але не до гарячого стану. Просто мають бути тепленькі. Столова ложка цукру і пресовані дріжджі 25 грам. Розкришити їх і добре перемішати потім. Далі додаємо 2-3 столові ложки борошна. Розмішуємо і має бути консистенція негустої сметани. Тепер потрібно притрусити опару зверху тонким шаром борошна. Так вона не буде засихати і будемо бачити, як підіймається. Борошно використовую звичайно з вмістом білка 10,8. Якщо знайдете 11-12, буде ще краще. Взагалі в магазинах продається 10,3 найчастіше, таке теж підходить. Вкриваємо опару рушником або плівкою і залишаємо в теплому місці підходити на хвилин 30-40. Далі беремо 3 жовтка і 2 цілих яйця. Додаємо 10 г ванільного цукру і 200 г звичайного цукру. Міксером збиваємо до густої білої піни. Тепер додаємо дрібку солі і 80 мл сметани 20% жирності. Знову швиденько розмішуємо міксером. Я переливаю цю суміш в миску побільше, так зручніше буде вимішувати. Опара чудово підійшла, борошно, бачите, потріскалось, вона пухка і пориста. Перемішуємо її і додаємо до рідкої суміші. Лопаткою з'єднуємо інгредієнти. Тепер порціями всипаємо просіяне борошно і слідкуємо за консистенцією тіста. Спочатку вимішуємо лопаткою, а потім, коли тісто ставатиме густіше, продовжуємо вже руками. Вимішуємо протягом 10 хвилин. Тісто має бути ось таким м'яким і липнути до рук. Всього у мене пішло 630 грам борошна. Це разом з опарою. У вас може бути трішки більше або трішки менше, все залежить від вологості борошна. Орієнтуйтесь на консистенцію, вона має залишатись липкою. Накриваємо миску рушником і відправляємо в тепле місце підходити на годину-годину 20. Поки що підготуємо сухофрукти. У мене родзинки і журавлина, вони попередньо промиті, по 150 грам кожного. Заливаю їх міцним гарячим чорним чаєм та залишаю на 1 годину. Тісто підійшло, я його трішки обминаю.
Тепер потрібно вмішати 120 г м'якого вершкового масла, порційно в 5-6 прийомів. Поки не вмішаєте першу порцію в тісто, іншу не додавайте. Масло у мене жирністю 83%. Якщо маєте домашнє, то візьміть його. Чим жирніше, тим краще. Всього процес вимішування займає тут 10-12 хвилин. Після того, як ви вмішаєте все масло в тісто, воно стане еластичним і не буде прилипати до рук. Тепер по бажанню натираємо цедру одного лимона. Поєднання лимона і ванілі надає особливий смак. Сухофрукти тепер. Процідіть їх від рідини і додайте трішки борошна, щоб вони краще розподілились в тісті. Вмішуємо, щоб родзинки та журавлина рівномірно розійшлись по всьому об'єму тіста. Знову накриваємо рушником і в тепле місце на 1 годину. Поки що змащуємо форми розтопленим вершковим маслом. У мене це паперові форми, якщо металеві або силіконові, теж обов'язково їх змастіть. Все, тісто підійшло, потрібно його трішки обм'яти, а потім поверхню стола притрушуємо борошном, беремо частину тіста та формуємо з нього колобок. Викладаємо на половину об'єма форми, тому що пасочки ще потім добре підіймуться. Борошна багато не додавайте, не потрібно забивати тісто, так, щоб не липло і зручно було формувати його. Знову накриваємо рушником і в тепле місце на 1 годину, годину 20, щоб вони підійшли. Ось і все. Тепер розігріваємо духовку до 180 градусів вверх-вниз без конвекції і відправляємо туди паски. Обережно їх переносіть без різких рухів. Через 15 хвилин шапочки починають підрум'янюватись. Накриваємо їх фольгою, щоб не пригорали. Зменшуємо температуру до 150 градусів і випікаємо ще 15-20 хвилин. Більші паски випікаються трішки довше, тому можна дістати спочатку маленькі, а потім через 5-10 хвилин великі, це якщо вони у вас різного розміру. Ось такі рум'яні красуні. У однієї навіть не шапочка, а грибочок вийшов, там було трішки більше тіста. Даємо паскам повністю охолонути. Коли вони остигли, робимо глазур та змащуємо верхівки. Як робити таку глазур, яка не осипається і дуже смачна, даю посилання в описі під відео та в верхньому кутку екрана. Прикрасили і дайте їй застигнути. Якщо нанести такої глазурі трішки більше, то можна зробити ось такі патьоки. Якщо менше, просто буде красива шапочка. Така паска виходить однорідно рум'яна з усіх боків.
По бажанню можна загорнути пасочки в пергамент. Всередині вона виходить волога, м'якенька, ароматна і дуже-дуже смачна. Друзі, спробуйте спекти паску по такому рецепту, це дійсно вдалий варіант приготування. Ніжна структура, в міру солодка і зовсім не суха. Якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім вдалої великодньої випічки та смачного життя!